У Раді пропонують важливі зміни, які нарешті можуть дати військовим право самостійно обирати протезиста. Зараз ситуація з протезуванням захисників непроста. Військовослужбовцям часто нав'язують виробників. Тож доводиться обирати не за якістю чи відгуками, а практично наосліп. Реального механізму скарг немає. Навіть після неякісних послуг ніхто не несе відповідальності, а компенсації за куплені самостійно протези затримують або взагалі не виплачують. Через це захисники отримують дешеві варіанти протезів і не проходять нормального навчання, як ними користуватись. Щоб розв'язати проблему, Комітет Ради рекомендує ухвалити законопроєкт номер сто тридцять сім нуль чотири. Ось головні зміни, які просувають законотворці. Військовий зможе самостійно обрати протезиста і навіть відмовитися від послуг, якщо якість чи сервіс не підходять. Буде створена електронна база з рейтингами та реальними відгуками про протезистів. Повне грошове забезпечення зберігається на весь час реабілітації. Права на протезування за цими нормами отримують всі, в тому числі звільнені з полону українці та іноземні легіонери. У разі ухвалення законопроєкту номер сто тридцять сім нуль чотири протезування нарешті буде підлаштоване під людину, а не під бюрократичну машину. Та попереду довгий шлях, адже комітет поки не відхилив поточну редакцію. Як вам ініціатива? Пишіть думки в коментарях.